Крем з супермаркету, шампунь за 2 євро. Тобі вже не 20, пора нормально дбати про себе. Сьогодні про іспанську косметику. Це відео для жінок з середнім достатком або навіть трошки нижче, тому що я поки що в Іспанії не працюю. І так, я купую косметику в супермаркеті, але сьогодні про різні варіанти. І також покажу все, що маю я в своєму арсеналі. Почнемо з двох дуже популярних в Іспанії мереж. Це такі аналоги наших Єва і Watsons. Тут ці магазини називаються Арома і Примар. Подивимось, що про що, і розкажу, що саме купую там я.
У мене трохи проблеми з назвами, але я думаю, всім зрозуміло, про які саме магазини йдеться річ.
Так, ну це мій стенд, саме бюджетний, але тут доволі популярна ця лінія. І у мене є декілька речей саме звідси.
Я думаю, що якісь пояснення будуть зайвими. Все як в звичайному косметичному магазині. Різниця з нашою Євою, мабуть, в тому, що тут можна придбати як дешеві продукти, так і товари відомих брендів.
Так, звісно, я періодично купую тут речі і нічого в цьому зазорного не бачу, тому що ну, от зараз походила ще раз по магазину, і все ж таки мені здається, що Аромас трошки рівнем повище, ніж наша Єва. Тут шкарпетки тут не продають, а тільки виключно косметику, і навіть є ну, ось такі брендові парфюми. Парфюми тут ніколи не брала, але от бачите, що є.
Як бачите, поруч з ланком за 100 євро стоїть набор Nike за 12 євро.
Зараз відправляємося в Примар. Він вважається рівнем трохи повище, але мені здається, приблизно такий самий. Хоча саме тут я купую засоби для волосся, і таких саме, як я купую, в Аромас нема.
Не знаю, чому я змінюю назви магазинів, але він називається Примор. Зверніть увагу, в якій старовинній будівлі знаходиться косметичний магазин у старому місті. Мені саме цей магазин нагадує нашу Єву, хоча й шкарпеток я тут не знайшла. Багато товарів зі знижками, і всі вони складені купами на стенди в центрі залу. І у мене таке враження, що я попала на базар.
Ну ось вже знайома нам марочка Essence.
Магазин поділяється на кілька залів, є розділ з натуральною косметикою і окремо є аптека. Тут знаходиться догляд за волоссям і ось таким шампунем користуюся я.
Попросили мене не знімати в Примор. Ну нічого, я думаю, що загальний зміст ви зрозуміли. Але за 2 роки в Іспанії я зрозуміла, що саме оптимальний варіант – це купувати косметику в аптеках. В багатьох аптеках вам можуть зробити тестування, допомогти підібрати саме ті засоби, які вам потрібні. Але, звісно, що коштувати це буде не так, як в косметичних магазинах. Зараз я вам покажу свою улюблену аптеку, де я також іноді дещо купую, і подивимось, що там з асортиментами, що там з цінами. Поки ми йдемо в аптеку, хочу показати вам, як чудово виглядає наше місце весною. Оця вулиця <laughs> просто волшебна, тому що вся вона в таких деревах, які я раніше ніде не бачила. Оце все, зараз покажу вам, дивіться, оце все штучки, які, ну, дуже не люблять люди, які живуть в Херес де ла Фронтера. Дерева ці називаються хакарандас, і зараз період цвітіння, все місто покрите таким фіолетовим цвітом, і проблема в тому, що воно дуже-дуже лепке, все взуття, одяг, машини, всі, що покриває хакаранда, воно все прилипає, але виглядає дуже-дуже красиво. І так ми на місці, ходімо в аптеку.
В аптеці я вимушена була вести трохи шпігунську зйомку. Приміщення невелике, сотрудників багато і не хотіла, щоб були якісь неприємності. Оце апарат для тестування вашої шкіри. А ось на цей засіб, що я зараз покажу, зверніть увагу, розповім про нього трохи пізніше.
Трохи незручно було мені знімати в аптеці. Ну і взагалі треба бути в Іспанії обережним зі зйомкою людей, тому що можна отримати неприємності. Якщо це, наприклад, велике свято на вулиці, жодних проблем, тому що всі знімають один одного. А якщо це там от, як в Приморі, але от як в фармації, можуть зробити зауваження і взагалі, ну, <laughs> попросити вийти з камерою. Ну, цілком ви зрозуміли, що Косметика в аптеці – це доволі добрий варіант. Ну, але ціна буде, звісно, вище, ніж косметики у мас-маркеті. І ми з вами зараз відправляємось в супермаркет. Подивимось, що нам пропонують там. І супермаркет буде, звісно, Меркадона. І поки ми йдемо в Меркадону, я вам розповім дещо цікаве. Десь через тиждень, як я приїхала в Іспанію, я зі своєю подругою іспанською, жіночкою, в родині якої я жила, пішла в Меркадону. І вона мені каже, щоб ти знала, що в Меркадоні дуже добра косметика. А я така собі думаю, як так-то? В супермаркеті і добра косметика. Потім з часом я <laughs> зрозуміла, що дійсно в Меркадоні доволі добра косметика, і вона дуже популярна серед середнього рівня населення, як іспанців, так і, звісно, вже українців, тому що багато хто купує косметику саме в Меркадоні. Є практично все. У мене також багато речей саме з Меркадони. І дивимось.
Про весь асортимент Меркадони я розповідати не буду. Зупинюся лише на кількох продуктах, які подобаються мені.
Дуже-дуже раджу цей скраб для тіла. У мене закінчився, треба взяти собі ще один.
На багатьох меркадоновських засобах ви можете побачити надпис Daily Plus. Продукція цієї марки доволі популярна, має добру репутацію і гарну якість.
Обожнюю це масілко. Коштує всього євро 50.
Мені дуже подобається ця серія засобів. Це ампули з гіалуроном, а трохи пізніше покажу вам, чим користуюся саме я. Приємно, що асортимент постійно оновлюється, виробник не спить і вигадує щось нове. Наприклад, оце новинка. Раніше я в продажі цю маску не бачила і поки що не користувалася. Треба неодмінно спробувати. Парфюми з Меркадони – це окрема тема.
Такі самі є у мене вдома. Тут різні аромати. І, до речі, ця штука дуже-дуже прикольна.
Ще одна група новинок цього сезону. Сорбет з манго для тіла. Чесно кажучи, не знаю, що таке сорбет, ніколи не користувалася. Також у продажі з'явився новий скраб з ароматом кавуна. Мені дуже подобається той, що я показала вам перший, але здається, що з кавуном теж класний.
На якомусь етапі я брала себе оцю лінію.
Argan Oil. І вона прям доволі непогана. Мені сподобалась. Ще у мене є маска і ще у мене є ось такий. Ось такий.
Зверніть увагу на різницю в ціні між іспанським продуктом і аналогічним імпортним.
Я хочу вам сказати, що оце дуже класна <laughs> річ.
В іспанських супермаркетах зазвичай продають такі речі, які ми звикли бачити тільки в аптеці. Тут ви знайдете спирт, вітаміни, пластир та інші речі.
Хто там каже, що немає йоду в Іспанії? Тримайте. Спрей антисептик. Тримайте. Все тут є. Оця штука дуже непогано допомагає від комах. І ось така, ніколи не брала, але дівчата дуже хвалять. Якщо вже вкусило, то треба брати оце і мазати. Я з вами тут сьогодні все роздивлюся, тому що я багато ще сама <laughs> речей тут не знаю. От не знаю, що це. А я думаю, що річ корисна. Також саме, як і, дивіться, якщо проблеми з п'яточками, то треба брати. Ще скажу вам таку річ, що я дуже багато років чистила пастою зуби тільки Sensodyne. Ну, така у мене особливість, дуже чутливі зуби. Я ніколи не думала, що я можу змінити на іншу. Ось, я змінила на меркадоновський Sensodyne, який коштує практично втричі дешевше.
В цьому магазині я купую професійну фарбу для волосся і деякі доглядові засоби. Трошки пізніше я вам все покажу.
Сьогодні зрозуміла одну річ. Я втратила навички знімати своє відео одразу вживу, директно, в оточенні великої кількості людей. Мені було якось незручно, трохи соромно, якось неловко. Що це? Раніше я все знімала отак одразу. Тому буду виправлятися, не знаю, що трапилося зі мною. І так переходимо до моєї косметики. Ну, скажімо так, косметика – це, мабуть, таке слово <laughs> велике. У мене немає ніяких там мільйонів баночок з кремами, немає ніяких палеток для очей і все таке, тому що якось я трохи лінтяйка з цього приводу, але трошки все ж таки є. І так, почну з цих двох засобів. Купувала я їх в аптеці, в той самій, де ми сьогодні були. Це крем під очі.
Гідратант увлажняючий, коштував він щось близько 20 євро. І це гідрофільна олійка для вмивання, також зволожуюча за 15 євро. І та, і та річ мені дуже подобається. Мені десь заподарували отакий пробник олійки для обличчя, волосся, для <laughs> тіла, для всього одразу. Коротше, мені ця олійка так сподобалась, що сьогодні от я побачила її в аптеці і обов'язково куплю наступного разу. Також я маю більш-менш нормальний догляд за волоссям, ну, скажімо так, нормальний, це професійний шампунь, бальзам і маска. Також я вам сьогодні їх показувала, восстанавлюючи. Дуже я їми задоволена, прям на всі 100%. Також чередую я їх з професійним шампунем і маскою, які вбивають жовтий колір, анті-єлоу. Волосся фарбоване, міліроване і, на жаль, має таку специфіку, через час появляється жовтий відтінок. І ці засоби мені допомагають з ним боротися. Також у мене є професійна фарба. Я фарбуюся сама приблизно раз на місяць, може бути 3 тижні, 4 тижні. І декілька разів на рік я ходжу до майстра, для майстрині. Останній раз я була в перукарні в Києві, це було в лютому, мені дуже сподобалась дівчинка, вона мені пояснила, як доглядати, дала формулу, як все підфарбовувати коріння, тому що я, на жаль, вже не 20-літня дівчина, як я сказала на початку відео, і доволі багато маю сивого волосся. Тому треба прям в ідеалі кожен місяць ходити до перукаря, ну такої можливості зараз нема. Але, на щастя, в Херес де ла Фронтера є дівчина-перукар, у якій я теж фарбувалася тут і робила мілірування, і дуже чудова дівчина. Хто живе поблизу, знаю, що є такі глядачі, можу дати контакт, пишіть. А ще мене, як людину з сивиною, дуже-дуже рятує оця штука. Їх багато спреїв різних марок, різних фірм. Я пробувала декілька, але всі мені якось ліпко, якось щось не подобається. А оця, я купувала її там же, в магазині, де я купую фарбу і шампуні для догляду. Там же я купила і спрей для підфарбовання сивого волосся. Чудовий. І ця група у мене трошки забільша, це косметика з самого, що не є, супермаркету. Супермаркету Меркадона. Все тут з Меркадона.
Так, почну з того, що мені не підійшло. Це до того, як почати користуватися професійними шампунями, тут поки я знайшла, де саме, який саме купити, я пробувала все з супермаркетів. Щось було непогане, щось було так собі, щось просто було і було, щось досі стоїть. Ну, це, наприклад, ще досі стоїть. Не дуже мені подошло, ну, вроді якби непогано, ну, таке якесь волосся хлібко було, якось трошки засалено, що ли, не знаю. А оця група, я вам її показувала в Меркадоні, вона мені сподобалась, вона була непогана. Залишилась у мене, це називається олійка, але вона така, знаєте, як... Зараз не хочу Ось так оця олійка виглядає. Вона наноситься на волосся і не змивається. Ну, якби, ну, щось в цьому є. Я прям користувалася, але, бачите, вона в мене ще залишилась. Зараз пойду помию. Так, продовжимо. Ще є два засоби, які, ну, це взагалі мені якось не про що. Це гель для вмивання з Меркадону. Він там самий дешевий, щось там, не знаю, чи 2 євро коштує, чи щось таке. Але <laughs> я скільки не намагалася їм вмиватися, у мене після нього, ну, коротше, ну, якось нічого не вмиває, тому що завжди такі чорні очі були. І так, ну, щось так стоїть себе, не знаю навіщо. А це для змивання з глаз макіяжу, ця штука непогана, також вона там масляна, її я користуюся іноді. Іноді, тому що мені подобається прям вмитися, і ця гідрофільна олійка дуже добре змиває все, тому я взагалі користуюся їй. Так, що мені дуже подобається з Меркадони, так це всі оці крема для рук, для ніг, для тіла. Оце прям <laughs> річ дуже-дуже класна в Меркадоні. Коштують ці крема приблизно десь євро 50, 2 євро, але вони дуже-дуже класні, прям раджу. І ще, як я вам уже казала, все, що має надпис Del Plus, це прям вважається доволі хорошою косметикою тут. Так, давайте про це. Ця штука рятує від комаров, мух і всяких там мошок. Літом з минулого року, бачите, що трошки є. Тут всі мухи пахли цитрусом у мене. Не мухи, а комари, і всі комахи, які тільки були, всі пахли цитрусом. Буду купувати ще одну. Далі, оця водичка мені вона також чомусь не підійшла. Не знаю, можливо, щось трошки з часом зміниться, коли прийде жара, <coughs> буде краще. Овсяна водичка, заспокоююча та тонізуюча, але не знаю, щось вона мене не заспокоювала, а якось дратувала. Тому поки я її поставила, вона чекає свого зіркового часу. Я думаю, що мій фаворит із Меркадони – це оця серія. У мене є два крема, але, скажімо так, ні, це крем, а це гель. Вони однакові, коштують 5 євро один і другий.
Цей прям крем. Дуже м'якенька така текстура, прям приємна-приємна, не липка, не дуже жирна, прям дуже класний крем. Гель трошки у мене залишилось з минулого літа, я його використовую літом. Дивіться, який він прозорий, він дуже чудово впитується, і різниця в тому, що для літа мені він подобається набагато більше, тому що він, бачите, крем такий жирненький, а гель одразу впитався і ніякої жирності нема, тому для літа він просто чудовий. І ніколи я ще не брала, перший раз я взяла себе серум. Всі дуже хвалять цей серум, поки не зрозуміло, тому що тільки почала користуватися. Купую зазвичай собі ці капсули з гіалуроном. Теж мені подобається. Трошки вони залипкі, але на ніч я користуюся, дуже приємні, дуже класний, такий класний результат. Так, ну, пожалуй, це все доглядове. І тепер трошечки <laughs> декоративної. Я людина, яка практично не користується декоративну косметику. Не знаю, так якось склалося. Я не вмію там все красиво малювати, тому я трошки так, трошечки. От у мене брови головне і там щось, очики. Але у мене все ж таки є праймер з Меркадони. Також попадалось мені дуже багато відео, що дівчата його хвалять. І коли я там накладаю все макіяж, там тональний крем і все таке, я користуюся цим праймером. Раніше ніяким не користувалася, тому не можу ні з чим порівняти. Просто мені підійшов і все. Так, ось такий у мене є коректор. Він є двох тонів, 1 і 2, у мене двоєчка, і є такий зеленого маскируючого, я зеленого тону, я не знаю, навіщо вони потрібні, з моїми навичками фарбування, я не знаю. Але прям цей коректор мені теж подобається, він такий легкий, практично непомітний, якщо треба щось десь примаскирувати, прям клас. Олівець для очей. Механічно видвигається, підточувати не потрібно. Дуже чудовий олівець, мені теж подобається. І олівець для очей. Є така розтушовуюча мочалочка. І те, і те олівець десь чи 3, чи 5 євро, не пам'ятаю, але мені подобається. Є у мене ще олійка для кутікул. Постійно купую, теж мені дуже ця олійка з Меркадону подобається, і є отакий лак. Зараз у мене покриття, але взагалі я його рідко роблю, тому користуюся лаком і теж з Меркадону мені доволі добре влаштовує. Ці блиски для губ мені теж сподобалися. Спочатку купила один, попробувала. Навіть на перших порах мені здавалося, що трошки щіплють губи від нього, але якось воно так раз і одразу проходило, потім це відчуття пройшло. Подобаються мені ці блиски. І ще в Меркадоні я купувала Як це правильно називається? Гігієнічна помада. Ця помада з фактором захисту. Але не знаю, чомусь от саме помада гігієнічна, я тут себе ще не підобрала саме в Іспанії. Я дуже люблю. Для мене от краще Нівеї, саме для губ нічого нема. От для мене от це ідеальна помада, дуже м'якенька і мені подобається. Але сьогодні обійшла всі магазини тут, і саме Нівеї я не знайшла. Не знаю, чому є все інші помади, а от Нівеї нема. Ну і завершимо мій обзор, <laughs> жіночий обзор. От цим от, це не парфюм, це туалетна водичка. І з нею дуже цікава історія у мене. Ну, я такою, чесно кажучи, вообще не сторонник. Я краще буду без парфюма ходити, ніж купувати в супермаркеті. Але, як бачите, все це ерунда. Я купила себе парфюм за 4 євро в супермаркеті і дуже класно все відчуваю. Якось я знімала в Меркадоні, і пише мені подруга, живе вона во Франції. Пише вона про те, що дуже цей парфюм популярний, і саме з Меркадони. І часто француженки просять там подруг з Іспанії прислати з Меркадони цей парфюм. Я така думаю, нічого ся, пішла понюхала, пахне приємно. Я придбала цей парфюм, коштує він 4 євро, як ви бачили. Ну, стала їм користуватися, і постійно люди там знайомі мені кажуть: ой, у тебе такий приємний парфюм, а що це? Я кажу, так, я маю такий приємний парфюм. А сама думаю, ось, будь ласочка, <laughs> парфюм за 4 євро. Ну, не парфюм, туалетна вода. Але, до речі, я думаю, що саме на парфюми з Меркадони треба буде зробити вообще окреме велике відео, тому що це парфюми, які мають дуже схожі аромати з брендовими, з дуже популярними і дорогими парфюмами. І це відомо абсолютно всім, хто живе в Іспанії. Тому я так трошки задумалась, треба погуглити, поізучати цю тему парфюмів з Меркадони і розібратися, що до чого. Ну, ось такий у мене невеликий косметичний набор. Нічого, мені здається, я не пропустила і більше <laughs> мені вам показати нема що. Ну, всі там гелі для душу і все інше, це у мене теж з Меркадони, як ви зрозуміли, тому що, ну, по качеству непогано, по ціні приємлемо. Я зараз жінка трохи нижче середнього достатку, тому що не працюю, тому мене це все влаштовує. Я буду дуже вдячна вашим коментарям і чекаю поради. Можливо, ті, хто живуть в Іспанії давно або знають щось цікаве з доглядових засобів, пишіть. Побачимось ми з вами дуже-дуже скоро. Наступного тижня я буду святкувати одну дуже важливу для мене подію, про яку я неодмінно вам розповім. А на цьому все. Пока-пока.